П'ятдесят минуло років, ось і школа, стадіон, а каштан який високий, у реальності не сон. Як шкода, збирали стільки, що поробиш, сталось так, безліч є в житті відтінків, час не вернеться навспак. Все таки змогли, зібрались, ну, звичайно, ті, хто зміг, спогадам немає краю, під шкільний прийшли поріг. Поспілкуються у бджілці, вип'ють, мабуть, щось смачне. Це в кафе, що на Раківці, хай погане все мине. П'ятдесят багато років, півстоліття, шмат життя величезний, зрілі кроки, кожний має здобуття. Тож нехай все буде добре, Оля і Вова про каштан, бо його садили разом, спогад цей поліпшив стан. Зустріч відбулася щира, та, на жаль, нестримний час. Як важливо жити в мирі, розуміє кожний з нас. Без зупинок плине час, невідступно плине час.